Нею за поміччю і з молитвою просить у неї святої допомоги. Сьогодні один із величайших праздників Церкви Христової, праздник, який ми називаємо введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Майже в маленькому возрасті, трьохрічному, трьох, трьохрічних літах, її Дух Святий заводить у храм Божий, де поставляє її на першу ступень, і вона сама піднімається по цих ступенях, заходячи у храм Божий. Цей праздник, дорогі браті і сестри, надихає кожного із нас любові до Бога, любові до храма Божого, до якого ми всі з вами стараємося прийти, проляти свої проблеми і горя і попросити у Бога милості і щедрот на дальніше наше з вами життя. Кожний праздник, праздник Богородиці, ми з вами свято шануємо, тому що любимо Царицю Небесну. Більше ні до кого майже так не звертаємося в молитві, як до неї, яка скоро слухає наші просьби і несе їх до свого Сина Єдинородного, для того, щоб упросити в нього милості, щедроти, помилування для всього видимого світа. Праздник Цариці Небесної, дорогі браті і сестри, це праздник Матері. Ми можемо так назвати, тому що вона сама Цариця Небесна. Коли получила в лиці Іоанна Хрестителя і весь народ Божий, який Господь увірив їй стати матір'ю, і сказав Іоанну Богослову: це мати твоя. А матері сказав: це син твій. Праздник матері, дорогі браті і сестри, дуже шановується в нас на нашому, в нашому регіоні і в нашому святому Закарпаттю. Тому що декілька монастирів, декілька сотень храмів освячені на честь її святого імені, де вона сама хозяйкою являється цього святого монастиря, де вона хозяйкою являється того храму, де люди приходять у цей святий храм і в інші храми моляться до неї, просячи у неї допомоги. Одного разу жила стара, стара пожила жінка, якого мала єдинственного сина. Сина вона родила, виховувала. І син, коли возростав, він більше віддалявся від матері. Він не хотів з нею нікуди йти. Він ганьбився нею, тому що вона була стара, вона була потворна на лице. І він не хотів з нею нікуди ходити. Але мати, не дивлячись на те, дома ридала і плакала, тому що вона сожаліла про те, що вона така є.
Син, поучаючись в середній школі, після чого він закінчив і пішов в районний центр для того, щоб далі продовжити своє навчання. Але ми знаємо, дорогі браті і сестри, і знаємо ті матері, які з великою любов'ю йдуть для того, щоб побачити сина або дочку, де вона знаходиться, що вона робить, де вона вчиться, де вона продовжує своє християнське життя. Коли син почув, що мати до нього хоче прийти у вищий вуз, де він навчався, він любими способами ізбігав її, не хотів її бачити, тому що для нього була велика ганьба, великою є те, що мати в нього не є така молода, як інші матері. Він не хотів з нею общатися, не хотів з нею проходити своє земне життя. І все віддалявся від неї. Але мати, приходячи зі сльозами, яка обливала, обливалося її материнське серце, вона хотіла йому словом або якимось ділом допомогти, але не змогла з ним ніколи зустрітися. Син після свого навчання одружується, і в нього народжується двоє дітей. Мати опять же почула, наскільки радісно для матері почути, що вона, в неї народилися внуки. Вона хотіла прийти у той город, де він проживав. Вона знайшла, перепрошуючи всіх, де то знаходиться вулиця, де її проживає син із сім'єю. Коли син, поба... Коли син почув, що мати приходить до нього, він відкриває двері і опять же перед нею зачиняє. Але діти побачили її онуки, що хто, і запитали у батька, хто до нас прийшов. Але батько сказав, це якась нижча жінка, яку я ніколи не бачив, якою я не хочу общатися. Тоді діти просять батька, щоб він відкрив двері, щоб вони побачили ту нижчу людину. І діти, коли побачили, вони приступив до них страх, тому що вони напудилися, яка старша і нижча жінка прийшла до них. Тоді мати заплакала перед тими дверями, обертаючись, вона поспішила до свого села. І коли вона прийшла в село, вона розказала близьким і рідним, що мені робити, як мені поступити для того, щоб сина повернути у свою материнську любов, у свій материнський дом, у своє материнське серце, якое заливається сльозами і заливається кров'ю.
І так проходило декілька років, дорогі браті і сестри. І коли одного разу сина посилають по його роботі в його рідне село, він подумав і згадав, що я, може, знайду колись ту вулицю або той отчий дом, в якому я народився, в якому я продовжив своє земне життя. І коли він проходив своїм селом, він, він натрапив на ту вулицю і бачить, що біля того дома, приблизно де він родився, сиділи три старушки на лавочці і бесідували між собою. Тоді він підійшов і сказав: а де та і та людина проживає? Але вони сказали йому, що та жінка вже померла, її вже не можна побачити в живих. Але вони обратилися до нього: хто ти такий? Він каже, що я тут родився, це була моя мама. Тоді вони сказали, якщо це ти, якщо ти син її, то вона просила передати одну записочку і сказала, щоб лише передати її сину. Він приймає від цих старушок таке невеличке письмо, відкриває його. І в цьому, в цій записочці читає такі слова. Дорогий синочок, будь ласка, пробач мені за все. Пробач за те, що я не змогла привити до тебе любові своєї. Пробач за те, що я така була потворна і старенька. Але знай, що коли ти був маленький і попав ти в аварію, то я своє око дала тобі. Тому що ти втратив око, ти втратив те, що могло тобі добавити бачити цей видимий світ. Так сталося, дорогі браті і сестри, що син став на коліна біля батьківської двері. Він заплакав і попросив прощення у покійної матері. Наскільки це зворожило, зворожило моє серце, дивлячись на цю картину. Тому ми всі маємо з вами, дорогі браті і сестри, своїх земних матерів. Ми їх маємо любити і поважати, тому що, тому що це є обов'язок кожного християнина, обов'язок виконання заповіді Господні. Хто більше нас приголублює, хто більше чекає свого сина, коли син приходить до батьківського дома? Це мати, яка відкриває свої руки, це мати, яка приголублює, це мати, яка прощає, це мати, яка молиться за кожну дитину, свою дитину, своє любляче чадо, для того, щоб Господь благословив Земне життя. Тому так і Матір Божа, дорогі браті і сестри, вона неустанно молиться. Вона молиться за тих людей, які стараються до неї молитися і своїми проблемами приходити до неї. Тому що не маємо іншої молитвенниці, не маємо іншої заступниці, як Царицю Небесну. Тому, дорогі браті і сестри, скільки любові є в материнській душі, скільки любові і прощення є у материнському серці для того, щоб бачити своїх дітей добрими, щасливими і, і здоровими.